Привіт, шановні гості, дорога родина. Сергій, ти теж кажи привіт. І всі так кажуть, а чого Сергій мовчить? Зайчики.
Злий я.
Злий. Ми злі. Ми злі, бо знов ракети були, зайчики. Всім вам обіймашки, щоб ви були всі в здравії. Ж бачите, що робиться? Цілу ніч, 3 чи 4 рази була тривога, ну мимо Києва. Але є попадання, є пошкодження і по цьому в основному, да? По тепло.
По енергетиці.
Да, по енергетиці. Я не знаю.
Ну, я не знаю, не написали конкретно де, що сказали, що били по енергетиці. Ну там
Кончені.
90 скількись там летіло, ну не всі. 15 цих кусків гівна не збили, я не знаю.
Це жах, куди ж воно поприлітало?
Ну да. Ну,
Ми їдемо за новим парогенератором. А потім ми заїдемо ще в швейний світ. Мені Наташа дасть машинку додому на тестування і огляд. То потім вам теж буду про неї розказувати. Ну, такий цікавий формат ми придумали, тому що попробуємо. І машинка цікава.
Ні, ну одна справа показувати, а інша справа ти покажеш її в роботі, що з нею можна зробити, да,
Звісно, як пошить, пошию на ній виріб. І я ж буду показувати не технічні характеристики, а як звичайний споживач. От як ця машинка в роботі, які є нюанси, які є переваги. Ну і ця машинка недорога, тобто ну, така звичайна, скажімо так. От, то таке попробуємо, зайчики. А парогенератор сьогодні заберу. Я вже вам казала, що планую тоді брати новий, бо вже дівчатка стали писати, що я рішила, рішили той не ремонтувати. І, до речі, я ж тоді записала, що з ним трапилось, але переглянула потім влог і дивлюся, що немає тих пару кадрів. Там поломка не помпа, там зламалася плата і зламався клапан. Тобто відразу дві поломки. Так, куди ми приїхали вже?
Ну, та десь тут будемо. А, так це подожди, це 22-й, да?
Ну, ти по карті подивись, куди нам їхати.
Ну, подивився, вроді би тут, а що це 22-й, значить, 30-й будемо шукати.
Ну, тоді покатаємося. Треба 30-й номер. От, та й таке. Так що там виходить, що дві поломки одночасно. І цей майстер вийшов і каже, я такого ще не бачив, щоб було дві поломки одночасно. То, що клапан поламався, то це понятно, бо, ой, дивись, бо клапан стоїть на бойлері, і це основна поломка будь-якого парогенератора, бо там висока температура до 200 градусів іде на цьому бойлері. А плата чого вже вийшла з ладу? Ну, вік плюс дуже часте використання. Це ж таке.
Так що зараз будемо забирати парогенератор. І потім, звісно, що я про нього вам розкажу, покажу, все вам. Все будете знати, зайчики, все будете знати. Зайчики, ми вже вдома, і в мене є дві коробки. <laughs> Показую. А ще в мене є куча ткані до потолка, дивіться. Тут поскладено на коробці. Значить, ось. Те, що мені впало в око, тестила я його в Епіцентрі, зараз все розкажу, покажу. І швейну машинку забрали. Їй зроблю окреме відео розпаковочку, як ви любите. А потім я буду на ній шити, наприклад, от буду шити якусь сорочку, да, і вам покажу, як вона в роботі. Тому що одне діло так тестувати, а друге діло я вже конкретно під свої потреби щось на ній буду знімати. Дуже класно. Похожі ми з Наташою вже показували, але саме таку не показували. Ну і зараз буду робити. Сергій буде готувати щось нам на обід. Я зараз розпакую і покажу вам свого нового зайчика, бо цей в мене ось в пакеті <laughs> з Аврори. А цього нового зараз заношу в майстерню і показую вам, як він виглядає і чому я вирішила брати саме цей. Ну що, все як ви любите, розпаковка! Друже, вітаю тебе в твоїй новій команді! Знакомся, тут багато всіх. Пан китаєць. Він уже, до речі, дивіться, скільки я ним пропрацювала, те, що поналипало, не повідчищалось і є царапини. Тобто керамічна поверхня в нього, хоча мала бути стійка до подряпин, ні, вона до подряпин не стійка. Зараз потім я з нього зіллю воду, зараз в сторонку його. Так, і ми поки що робимо розпаковку. Коробку треба зберігати 14 днів. А далі вже гарантія від виробника рік іде на нього. Чек у мене в сумці. Брали ми не в Епіцентрі, брали в іншому магазині. Шукайте, зайчики, в інтернеті. Без гладільної доски, але дешевше, за 12 тисяч. Наша мені та гладільна доска, вона мені по розміру не підходить. Той самий, що і, ну, самий дорогий з лінійки Браунів, скажімо так. Браун, називається він Карастіль 7 Pro. Оце така його назва, мабуть, що, да?
Да. Документи. І сам Браун. І сам Браун. Я не знаю, як я його витащу. Це треба просити Сергія. Боже. Ні, я не можу достати, зараз позву Сергія. Сергій каже, що ти хочеш? От, все, достали з коробки, дивимося, як він іде. Значить, тут у нас, ну, як завжди, шнур, сам утюг і парогенератор. Так, це кладу назад в коробку. Всі кульки, заводське все. <clears throat> Так, ось він, красунчик. Ось він, красунчик. Значить, що тут ми маємо? 8 бар, 650 грам в хвилину, подача пари, автовідключення, суперпара, технологія очистки, якесь економічне і щось, якась запатентована ще чогось формула. Це бачок для злива, для очистки води. В принципі, так, як і в тому Філіпсі, що в мене був. Защолкується для утюга. Так, тут кнопка включення. Це якісь щось там каплі, треба дивитися інструкцію. Все. І бачок тут іде на 2 літра. Якщо налити більше, то, мабуть, що зрабатує в нього защита і буде відключення, так? О, тут ще якось так туго мені здається бачок. Зараз налью воду сюди. Бачок не відкривається. Добротно зроблено. Ну, звісно, що за такі гроші воно ж не може бути зроблено недобротно. Прасочка запечатана. Прасочка невеличка, ось така і не важка, все як мені треба. І з якоюсь резиночкою тут іде. Ну, мені ж ця резиночка не потрібна. Давайте я цю резиночку заберу. Ну що, я не включала його, надіюсь, що робить. Так, ставлю його на його місце, де він в мене буде стояти. А стоять в мене парогенератори на вікні всі. Це їхнє місце. Так? Щоб зручно мені було цей бачок наповняти водою. Це, зайчики, я анбоксинг такий. Зараз будемо дивитися. Бажано включити, почитати інструкцію перед роботою.
Так, спочатку набираємо воду. У мене вода чиста з фільтра. Нікого не слухайте, там навіть в інструкції написано, що можна воду зворотнього осмоса наливати. Так, наливаємо 2 літра води. Тут рівно 2 літра, до речі, в пляшці. Щоб не більше було оцеї відмітки. Ні, не більше, тут навіть трішки менше. Защолкуємо. І включаємо. Так, вроді защолкнув чи ні? Тако якось так тугувато. Вже поки нове. Так. Скільки ти будеш вмикатися? Боже, що я не можу попасти в розетку? Ой, Боже, так. Гуде. Еко мигає на... Тут мигає еко. Зараз будемо пробувати. Не псує тканину. Щось тут щолкнулось, не щолкнулось. Він же ж, мабуть, має подати сигнал, що він готовий. І пропшикати спочатку треба буде перший раз, мабуть, що просто гладільну доску. Ну, зараз буду дивитися, зайчики. Я ж так само знаю, як і ви, бо перший раз. Одне діло демо-версія, а друге діло приніс додому, да щось уже йому робиш. Ну, такий, бачите, бачок охайний, чималий. Сама прасочка не важка. Це воно крутиться тут чи ні? Не обертається? Ні, не обертається. О, щось гуде. Шланг це, я не знаю, зручно мені буде його обертати. Я надіюсь, що зручно. Еко плюс. Еко і оце ось. Так, ще мигає. Мабуть, треба, щоб перестало мигати, тоді він буде готовий до роботи. Ну, чекаємо. Ви чекаєте, я чекаю. Дуже легка прасочка, манюсінька. І можна ставити на підставку. Тут є така підставка, на неї, мабуть, що можна ставити. На оцю. Можна і так, ну він тканину не має псувати, а можна і так.
Мигає поки що тут кнопка і мигає тут. Я надіюсь, що я правильно защелкнула бачок. Буду вже ознайомлюватися з інструкцією. Інструкція англійську бачу поки що. Інструкція з техніки безпеки є 29. Ага. Сертифіковано в Україні. Тут тільки інструкція з техніки безпеки є. Обережно, гаряча поверхня. О, все, подав звуковий сигнал. Йосип босий. Пахне таким, знаєте, новим. А де тут Еко Плюс? Гладить. Зайчики, гладить. Попробуємо щось погладити. Так, трошки сюди. Бо тут це я заберу. Ну, а ззаду це китаєць. Китайця заберу. Ой, ловко. Зайчики подобаються мені. Не знаю. Попробую сьогодні. Оце вже сьогодні буду гладити. Щас наїмся яєць жарених. Яка я довольна, це вам не передать. Наче він так все время ричать має, чи вже ж буду привикати до його звуків. Так, ну, шовк, це я гладила шовкове плаття, шовковий пояс. Можна попробувати щось, ну я не знаю, що. Софт ось у мене є. Просто є в мене софт. Я нажала тут функцію плюс. Ще є функція еко, я так поняла, це для тонких тканин і звичайний режим. Чи оце видно вам? Ой-ой-ой-ой-ой! Матері лихо! Матері ж лихо, яке я довольна. Так, зайчики ближче давайте, щоб видно було. Бо тут в мене ж не протолкнуться тепер. Значить, дивіться, тканинка пом'ята, це софт чи суперсофт. Тут вибираються режими ось. Такий. Потім еко, це для тонких тканин, звичайна пара і пара з плюсом. Потім все вже в процесі буду вам Бачите, як від пари дає усадку. І протестую, чи не портить тканину. Ну, не должен. Я надіюсь, що ця поверхня стійка до подряпин. Тому що в тому, я зараз вам покажу, я ним недовго користувалася, не дуже то стійка до подряпин. Дуже легенька праска. І подобається те, що є підставка. Ну, я думаю, що і так можна залишати, нічого не буде. Так, а якщо я попробую на еко? Що воно таке еко? Треба все-таки читати книжку ту гарно, прочитати інструкцію, щоб я знала, що вам сказати про мій новий гаджет. Поки що подобається. Ну, це ж небо і земля. Не зрівнять же з тим китайцем дешевим. З дешевим китайцем. Хорошо, все добре, все працює. Це плюс-плюс, я так поняла, і для вертикального відпарювання годиться. Оця функція. Це стандартна функція. Це плюс для того, щоб відпарювати вертикально, я так розумію. Щось гуде в ньому. Давайте провіримо, чи не псує тканину. Включено на плюс-плюс. Ждем.
Ви ждете, я жду.
Скільки ждем, поставила на зарядку годинника, тому не знаю. Ну, от ждем, воно ж покаже. Ні, тканину він має не псувати, тому що нащо б він би мені був нужен. Зовсім не псує. Нічого, ніякого сліда не залишилось. Все добре. І гарно працює.
Їж іди.
Йду їсти, йду, зайчики. Все, виключаю, йду їсти. Хотіла ще зараз зніму з штатива. Зайчики. Ось, дивіться. Є підстав, знімаю, є підставка. Так, оце ось тут на ручці. Це звичайно для всіх режимів. Це плюс для суперпара. Ну, хоча воно на будь-які. Що оце, я не знаю. Що це значить? Поняття немає, зараз буду читати інструкцію. Це, я так поняла, для будь-яких. Мені подобається підставка. Ну і підошва, 300 дірочок, якась супертехнологія. І це єдиний парогенератор на сьогоднішній день сучасний, в якого два насоса. Два.
В інших виробників немає, ну, тому що я ж все передивилася, щоб було два насоса. 8 бар, це теж максимальне, яке є на сьогоднішній день. Ну, є ще Philips за 30 тисяч, там 8,5 бар чи 9. Ну, 30 тисяч то зовсім too much, ви зрозуміли. Приблизно в цій ціновій категорії. І хочу вам показати оцю бідосю. Дивіться, він уже весь, вам видно буде чи ні? Оця бідося, він вже весь іде, о, ось я зацепила, вам видно. Він уже весь іде пошкрябаний. Хоча написано керамік, сракамік. Бачите, ось вже все повитиралось. А я ним користувалася всього-навсього, ну, от сили тиждень. І поприлипало оце, і воно не одмивається. Тобто Philips я могла взяти оцю мочалку свою любиму, почистить і жодної царапини. Можу вам винести зараз показати, скільки разів на нього налипало. Я надіюсь, що цей буде стійкий до царапин. Я дуже на це надіюсь. Так, виключається, мабуть, все оцею кнопкою. Два рази запікало, виключився. Ви побачили підошву. І йдемте ще в Philips, він там стоїть в кульку. Йому 8 років, чи 9, чи 10, не знаю. І там поверхня стійка до подряпин. Зараз я покажу цю поверхню. Зайчики, старий Philips в кульку. Дивіться, жодної подряпини за 10 років. Жодної. Тому кераміка кераміки рознь, скажімо так. Через то воно стоїть стільки грошей. На цьому на сьогодні все. Дуже гарно, я довольна. За машинку зрозуміли, чекайте, будуть цікаві відео. Я пошию, мабуть, якусь рубашечку. Цю машинку мені потім треба вернути. Мені її ніхто не дарує. Це буде отакі огляди, скажімо так, в мене особисто, щоб я особисто робила огляди техніки цікаві. А на сьогодні все, зайчики. Очікуйте на нові відео. Окремо, я думаю, треба зробити розпаковочку, що там є, який комплект. Комплект дуже інтересний, до речі, в цих машин. І вони недорогі. Оці, що сьогодні я принесла. Цьомки-бомки, бувайте!